Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І це той випадок, коли Тернокс раніше, ніж великі геймдев студії, <laughs> зрозумів, що люди хочуть короткі ігри, тому що людям <laughs> нема коли грати. Особливість цього джему в тому, що кожна гра має містити не більше, ніж тисячу слів. Там є ще інші о, умови, але ця умова, вона така найбільш, як для мене, найбільш вирізняє цей джем порівняно з іншими. Ну що ж, давайте дізнаємося щось про гру. Стадії Горя версія один нуль зроблено з Ren'Py, так, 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 власне. Це ті, хто створював, <laughs> озвучка, знак питання. Ого, так вона буде чи ні? Давайте зараз послухаємо. Так, налаштування. Давайте я побережу себе і вас. Ми просто зробимо трішки тихіше, без звуку. Не хочу без звуку. А як воно буде звук, правильно озвучення? Так, завантажувати нема що завантажувати. Про гру, довідка. Так, купа всіляких. Так, вмикає допоміжний синтез мовлення, але я думаю, що якщо тут є озвучка, то він нам не потрібен. Ну, і інколи вона буває, це синтез мовлення на ок. Ну що ж, давайте починати грати. До речі, одразу оця, оці зображення мені чомусь е, пригадався Кандинський, але я не впевнена, що це його стиль. І є, до речі, гра, яка називається Don't Touch... А, ні, навпаки, Touch This Art. От, і є дві частини, ми з вами грали, по-моєму, в другу на каналі. А перша частина, вона якось теж ось таким чином виглядає. Ну, власне, і це на основі чиєїсь творчості, але я <laughs> не пам'ятаю чиєї, вибачте. Я сп... Можливо, нам зараз гра про це розкаже. Ну що ж, починаємо. Перед вами щойно з'явилася дівчина. Вона одягнена у чорну сукню, її волосся розфарбовано у стилі неопластицизму. Хоча знаєте що, можливо, це Малевич? Що? Де я? Що з моїм волоссям? Ну, не могла я потрапити кудись і левітувати через таку тупу ситуацію? А-а-а! Що це було? А, мабуть, тут треба попередити про можливість, ну, що тут є різкі такі, знаєте, навіть це не спалахи, а різкі рухи, мабуть, треба зробити попередження про це, тому що е, така річ може не всім підійти коли для, в грі. За що це все мені? Ні, цього вже не може бути. Схоже, що вона зараз у далеко не найкращому становищі, її очі бігають туди-сюди надзвичайно швидко. Вам, звісно ж, спадає на думку їй допомогти. Хто ти? Га? А, чекайте, я вже заплуталася, хто тут говорить за кого. Хто це говорить? Це ж я, ти мене не бачиш? Хто це? Я тебе знайду. Це все через цей голос я потрапила сюди. А, це голоси у голові, я така дурепа. Я просто хочу пограти у візуальну новелу. Яка ще новела? <laughs> Тисяча слів, і нам вже зламали четверту стіну. Мої голоси у голові ще ніколи не вигадували такого. Ну, візуальні новели, ігри, де купу... Що? Е, ігри, де купу тексту, і ти все це читаєш, і що? Іноді буває вибо... Коротше, ладно. Ігри? Ігри? Тобто це ігри? Стоп, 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 цього не може бути. Тобто ти голос, який я чую, хочеш мені сказати, що мене не існує? Ну, можна і так казати, сказати. Ах ти ж скотина! Скажи мені, як звідси вибратись? Як? Ну, як тобі сказати, я можу вийти з гри, і ці пікселі у вигляді тебе просто зникнуть у мене на екрані. Тобто це все симуляція? Можна сказати і так. Ем, ти хочеш що сказати? Аго, якщо ти хочеш, я можу тобі допомогти. Видали мене. Ем, ні, я не цю допомогу маю на увазі. Видалити її, поговорити подовше. Ну, давайте поговоримо подовше. Я сказала, видали мене. Я не бачу сенсу в існуванні, якщо я просто пару пікселів на твоєму екрані. Ну, я хочу сказати, що ти так дофіга пікселів, типу, це не пару. <laughs> Як це витерпіти? Мене не існує. Я лише образ. Хмари ззаду мене заспокоюють. Я все одно, все одно я якось помру. Життя жахливе. Якщо ти хочеш, я можу продовжити діалог і допомогти тобі. Якщо це гра, в неї як не крути є кінець. Наші розмови вже прописані. Це так. Слухай, я досі не знаю, як до тебе звертатись. Ну, мене звати... Хоча забудь, мені це і так ніколи не згодиться. <laughs> Ми з тобою замкнені тут, точніше тільки я. Я не знаю, чи у попередньому житті мені зараз було б краще. А, я не зрозуміла речення, давайте ще раз. Я не знаю, чи у попередньому житті мені зараз було б краще. Якщо воно попереднє життя, то воно зараз не може бути. Щось не так. Тебе там хтось ненавидить? Ну, скоріш. Всі просто думають, що я все вмію і на мене завжди можна покластися. Можливо, вони знають, що це насправді не так, але... Як я тебе розумію? Справді? Я навіть не знаю твого ім'я, а ти вже допомагаєш мені більше, ніж мої друзі. О, тут, до речі, одразу, ну зараз давайте дограємо, але тут можна сказати, що тут одразу є дві думки про реальність чогось, знаєте, і друга думка про, як це, супервідповідальність. Я, я не знаю, як це правильно називається. А, ох.
Насправді, у всіх нас є моменти в житті, коли дуже складно. Іноді люди навколо наче сходять з розуму, по-іншому й не скажеш. Після того, як я зізналась своїм батькам, що в мене депресія, вони вигнали мене з дому, сказавши, такі хворі на голову, як ти, не мають бути у нашому домі. І як це тебе вилікувало? <laughs> Типу, батьки стрендж люди. Я пішла до своєї єдиної подруги. Ну як подруги? Ми знайомі ще з садочка, але через дуже дурну ситуацію в школі наші дороги розійшлися. Ти не уявляєш, яка була я рада, коли вона мені дозволила у неї тимчасово пожити. Ми відновили спілкування, але вже не були найкращими друзями, як раніше. Це чудово, що ти змогла відновити спілкування з єдиною подружкою, не кожен так зможе. Але це ж вона, мабуть, вже геть інша людина, уявіть садочка, вона зараз виглядає значно старше. Так, мабуть. Зараз мені набагато спокійніше. Дякую тобі велике. Без тебе я б була сама серед цих стін суцільного неопластицизму. Дякую. А, я тепер кажу, типу, дякую тобі також. Мені навіть цікаво, якщо я зараз у грі, то як вона закінчиться? Просто буде кінець. Як розробники забажають, але я б спілкувався далі. Покінчити з цим всім? Да ні, давайте ще поговоримо. Класні хмаринки ззаду. Погоджуюсь, вони такі паперові. Ви надалі продовжили спілкування з дівчиною. Ви навіть не знаєте її ім'я, але вона вже стає для вас найліпшим другом. А, я розумію, що це оригінально, але мені здається, білий текст на синьому трошки заважкувато читати. Можливо, зробіть, якщо це дозволяє. <laughs> Боже, зробіть. Можливо, було б краще. Інструкція. Якщо раптом ви дивитеся проходження вашої гри, то це інструкція. Ні, я жартую. Коротше, моя думка, напишіть, до речі, ті, хто теж дивляться це відео, як ви думаєте, можливо, тут було б краще зробити трішки темніше. Ну, це, звісно, не помилка, але мені здається, було б так трошки легше читати, якби фон був трішки темнішим. Але я не знаю, це, мабуть, кодується е, через ер джі бі чи через е, е, смик, як він правильно читається, S M Y K, точно не знаю. Напевно, це ж кодується номером, цей фон. Іноді у вас відчуття, наче ви також потрапили в ці стіни неопластицизму. Неопластицизм, я хоч правильно читаю? Неопластицизм. Життя ще ніколи не було таким прекрасним, а секунди летять. Отак можна і вмерти, і нічого не встигнути. Встигаєш тільки втомитися. Це чиясь цитата, давайте пошукаємо. Я заодно пошукаю цього автора. Так, ну, власне, це цитата з записки українського самошедшого Ліни Костенка. Я чомусь Хоча ні, да, було там, по-моєму, щось таке, якась така фраза, бо цей український сумасшедший, він же, типу, записував протягом кількох років всі свої як спостереження, він там і новини записував, якісь думки, і свої власні, щось типу щоденника, але такого прям особливого. А от стосовно Кандинського я вам сказала неправду, тому що тут не дарма згадується неопластицизм. І дійсно цей неопластицизм використовується в грі Please Touch the Artwork в першій частині. І це нідерландська течія. І це, да, нідерландська течія, і один з видатних художників був саме Піт Мондріан, якщо я правильно, звісно, читаю його прізвище, ім'я. І от у нього роботи дуже схожі на оцей фон. Ліна Костенко. Ну, зато ми пошукали самі, ми дізналися звідки. По-моєму, да, по-моєму, є така фраза там в тій книзі, але я вже не пам'ятаю. Гру зроблено командою наголос на Ukrainian Visual і на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Ukrainian Micro Visual Novel. Давайте ще раз спробуємо вибрати просто інші вибори. Давайте почати. Так, пропускаємо. А давайте видалимо. Тоді це кінець. Все добігає кінця, але чи це того вартував? Ого, прикольно. Давайте ще тоді спробуємо. Так, говоримо трохи довше. Покінчити з цим всім. Я вже змирилась з кінцем, не бачу сенсу тягнути. Тоді бувай? Так, бувай. Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. Григорій Сковорода. Розроблено командою наголос на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Прикольно, мені прям сподобалась ця гра, мені сподобалось, давайте я трошки погортаю, може ми щось ще пропустили. Мені сподобалося те, що ця гра звертається до а, видатних творів мистецтва. Тут цитована Ліна Костенко, тут цитований Григорій Сковорода, тут, якщо так можна, якщо це правильно казати, але цитований голландський художник. Тут є згадка про неокласицизм, тут є питання реальності тих речей, які є віртуальними. Ну, або не тільки віртуальні, але, ну, наприклад, тут, мабуть, піднімається питання реальності творчості. От, бо якщо думати, то, ну, творчість, вона, ну, знаєте, нереальна. Ну, чувачки, які там намальовані десь, вони, це копія, це, типу, е, якийсь симулякр, це не справжня істота. Але, тим не менш, ми ж, як люди, ті, хто спостерігає це мистецтво, ми ж все ж таки надаємо якогось життя вже тим, що спостерігаючи, тим, що спостерігаємо це мистецтво, І тим, що ми його аналізуємо, ми можемо емпатично сприймати якесь мистецтво, ми можемо його аналізувати. Ну, тобто, це, знаєте, щось на кшталт, з яким звуком ламається дерево в порожньому лісі, от, то ні з яким, тому що його ніхто не чув. Так і тут мистецтво, воно живе тільки коли з ним люди спілкуються, спостерігають його, обдумують, обговорюють, творять. Бо насправді мистецтво – це двосторонній процес. Спочатку одна людина, ну, не завжди спочатку, інколи це буває паралельно, але умовно одна людина створює якийсь витвір, а інша людина його спостерігає, аналізує, доповнює, переживає. От, тому це така двостороння робота. І мені прям сподобалося, що в цій грі є стільки класних цитувань, і хоча це було лише, ну, менше ніж тисяча слів, напевно, я їх не рахувала, але орієнтовно так, тому що ми з вами граємо. О, шістнадцять хвилин, нічого собі. Мені вдалося <laughs> те, що планувала кожна серія, що була не більше, ніж десять хвилин, записати аж майже сімнадцять хвилин. Мені сподобалось. Напишіть, як вам. А на цьому ми будемо прощатися, тому не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Звісно, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І, звісно, радьте канал друзям, а також, звісно, радьте цей Ukrainian Micro Visual Novel Jam і взагалі українські візуальні новели. До речі, на каналі є список відтворення з українськими візуальними новелами, і їх просто море. Там ви точно знайдете на свій смак новелу. Також я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підтримувати актуальні перевірені збори. Допомагайте всім, хто цього потребує. В першу чергу це Зе Ес У, а також допомагайте іншим людям. Не забувайте волонтерити, або ж якщо ви самі не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам. Допомагайте всім, хто цього потребує, і людям, і тваринкам. І завжди перевіряйте, кому ви допомагаєте, щоб допомога потрапила до тих, кому це потрібно, а не до тих, хто хоче скористатися вашою доброю душею. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!